Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – поняття про мережу Інтернет. Пропоную вам прослухати казку. Вона має назву «Наш друг Інтернет». У казковій країні Комп'ютерія жила дівчинка Софійка. Був у неї вірний друг, який допомагав їй у всьому – спілкуватися з друзями, які жили в інших країнах, відвідувати віртуальні бібліотеки та музеї, швидко знаходити потрібну інформацію, грати в комп'ютерні ігри, купувати потрібні речі, дізнаватися новини тощо. А звали цього друга Інтернет. Його найкращі помічники – пошукові системи Google, Bing і Yahoo уміли швидко знаходити потрібну інформацію. А програми-браузери Google Chrome, Internet Explorer, Mozilla Firefox та Opera допомагали Софійці переглядати веб-сторінки. Але поряд було королівство злого чарівника-руйнівника. Він мріяв знищити казкову країну Комп'ютерія, тому постійно посилав до неї віруси. Але як не намагалися віруси проникнути в Комп'ютерію, їм це не вдавалося, бо на службі в інтернету були вірні воїни – антивірусні програми. Вони швидко виявляли шкідливі віруси та знешкоджували їх. До того ж, Софійка завжди дотримувалася правил безпечної поведінки, коли подорожувала всесвітньою павутиною. Діти, давайте з вами пригадаємо правила безпечної поведінки в інтернеті, щоб наша подорож всесвітньою павутиною також була безпечною. Отже, правила безпечної поведінки в інтернеті. Не повідомляй особисту інформацію. Не заходь на підозрілі сайти та не скачуй невідомі файли. Не погоджуйся на зустрічі з віртуальними друзями. Не надсилай СМС та не перераховуй кошти. Запитуй батьків про незрозуміле та обговорюй те, що бентежить. Будь ввічливим або ввічливою.
Отже, ми з вами продовжуємо вести мову про інтернет. Давайте з'ясуємо, що таке мережа. Мережа – це група підключених один до одного комп'ютерів. Комп'ютери об'єднують у мережу, щоб мати можливість швидко обмінюватися даними, спільно користуватися програмами і навіть обладнанням, таким як, наприклад, принтер. Мережа може бути локальною, це коли підключені комп'ютери знаходяться на невеликій відстані один від одного, наприклад, в одній кімнаті, як у кабінеті інформатики. А також мережа може бути глобальною, це коли підключені комп'ютери знаходяться на значній відстані один від одного. Прикладом глобальної комп'ютерної мережі є інтернет. Запам'ятайте визначення. Інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа. В інтернеті ми працюємо за допомогою програми браузера. Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome та інші. Запам'ятайте, браузер – це спеціальна програма для перегляду веб-сторінок. Усі відомості в інтернеті розміщують на сайтах. Кожний сайт має свою адресу, за якою його можна знайти. Як і книжки, сайти мають сторінки, які називають веб-сторінками. З однієї сторінки сайта на іншу можна перейти за допомогою гіперпосилань. Зараз давайте розглянемо вікно програми браузера Google Chrome. Отже, ми бачимо вкладку, рядок адреси веб-сторінки, кнопки керування вікном і рядок пошуку. Особливу увагу хочу приділити саме рядку пошуку. У рядок пошуку ми вводимо ключові слова, якщо не знаємо адреси веб-сторінки для пошуку потрібної нам інформації. Що ж таке ключові слова? Ключові слова – це набір слів, словосполучень або фраз, які максимально відображають суть матеріалу, суть тієї інформації, яку ми хочемо знайти у мережі інтернет.
А зараз переходимо до практичної роботи. Працюємо за комп'ютером. Отож, ваше завдання. Відкрийте веб-браузер. Запустіть пошукову систему Google. На панелі індикаторів оберіть українську мову. Знайдіть загадки про овочі. Для цього в рядку пошуку введіть ключові слова, наприклад, загадки про моркву. Формулюйте свій запит чітко та правильно. Далі оберіть потрібну веб-сторінку та перейдіть за гіперпосиланням. Випишіть кілька загадок у зошит. Завершіть роботу з програмою браузером. І на цьому ми завершуємо наше заняття. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття і зустрінемося на наступному уроці.